Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал. Я Альона Благодарна і сьогодні поділюся з вами своїми улюбленими ароматами з нотою бузку. Якщо ви любите пахнути бузком, то залишайтеся на цьому відео і бажаю вам приємного перегляду. Почати я хочу зі своєї відносної новинки, аромат, який з'явився у мене на початку цієї весни. Це парфуми від Jean Charles Brousseu. І ці парфуми я не носила, я чекала того періоду, коли почне розквітати бузок, тому що для мене цей аромат асоціюється саме з періодом квітіння бузку, і мені здається, саме зараз він якнайгарніше розкривається. Аромат, який пахне натуральним кущем свіжого, приємного бузочку, з зелениною і з свіжим весняним повітрям. Аромат прохолодний, і також в ньому я відчуваю дзвінкі, тендітні і хрусткі конвалії. Це аромат не тільки про бузок, а ще й про конвалії, але загалом я тут більше все ж таки відчуваю саме бузку, бузок ніжний, тендітний, от саме такий, як ви його бачите зараз у мене в вазі, і також в ньому відчувається натуральність. Аромат про натуральний бузок, натуральну конвалію, але також він пахне от весною в повітрі, весняним повітрям, дуже приємним, ніжним. І саме зараз мені хочеться носити цей аромат, бо він дарує дуже приємний, гарний настрій. Також я би рекомендувала цей аромат понюхати або затестувати тим людям, хто любить зелені аромати, тому що в цьому ароматі дуже багато зелені відчувається, і він дуже свіжий, приємний, легко носити його. Також він трошечки пахне чистотою завдяки конваліям, бо нотка конвалії інколи буває надає таку чисту, приємну ноту, яка пахне інколи доглядовим засобом якимось. І от в цьому ароматі я це все відчуваю. Звісно, можливо, ви його будете інакше відчувати, тому що кожен ніс і кожен мозок нюхає і сприймає аромати по-своєму, але я сьогодні з вами ділюся саме тими емоціями і враженнями, які я отримую від цього аромату. І вони дуже-дуже приємні. Ще один аромат про бузок. Про цей аромат я вам вже багато разів казала і розповідала, і сьогодні я його швиденечко вам покажу. Це аромат від Masaki Matsushima, називається Matsu, аромат про свіжий зелений бузок і про ніжний тендітний крем. На початку цього звучання я відчуваю хрустку зелену ноту яблучка, зеленого яблучка, хоча яблуко тут не заявлено по піраміді, але я його дуже відчуваю і я його постійно відчуваю. Потім це, звісно, бузок. Бузок вже не настільки зелений, як в попередньому ароматі, але він достатньо свіжий. І він також сприймається мені більш в чисту сторону. Я можу його назвати ароматом чистоти. Це більш ніжний і пухнастий бузок.
І він менше реалістичний, як на мене. Це більш парфумерна версія пухнастого і ніжного бузку. Я люблю цей аромат і я його вважаю бюджетним, хоча для когось може так не здасться. Але мені здається, аромати від Masaki Matsushima більш бюджетні, якщо дивитися загальну картину парфумерних цін на сьогодні. І цей бузок дуже приємний. Він і свіжий, він і трошки фруктовий, але він дуже-дуже пухнастий, він комфортний, він не настільки зелений, як Jean Charles Brousseu, але в ньому все ж присутня і зелень, і вологість, і м'якість, і якась кремова нотка. Кремова нотка така доглядова, дуже приємна і пухнаста. Можливо, це мускус так грає і надає такої доглянутості, м'якості цьому аромату, але загалом від нього дуже приємні відчуття, і я також його люблю носити в період цвітіння бузку. Ну і ще один свіжий бузок, який я сьогодні вам покажу, це аромат «Моє кохання». Я його дуже люблю, часто ношу. В минулому році я його носила, ну просто не знімаючи і літом, і зимою, і весною, і осінню. І зараз я його знову достала на весну, тому що він мені дуже приємно пахне зеленим бузком. Це аромат від Issey Miyake Drop Essentiale. Аромат про вологий бузок, про бузок під дощем. Але за що я люблю цей аромат, то що він мені звучить дуже освіжаюче. Я тут відчуваю ноту лимона, бергамота. Тут такі яскраві цитруси, і ці цитруси нікуди не зникають, вони відчуваються постійно. Цитруси з приємним бузком. Бузок тут також такий вологий, такий свіжий. І в цьому ароматі дійсно відчувається ніби вологість від дощу. Також тут відчувається зелена травичка. І що мені подобається в цьому ароматі не тільки бузок, а також виходить інколи і магнолія. Я дуже люблю ноту магнолії, я взагалі люблю магнолії і все, що з ними пов'язано. І в цих парфумах нота магнолії дає особливий шарм якийсь. Вона звучить дуже м'яко, дуже тендітно і ніжно, і лимонно. Це така лимонна, тендітна, але прохолодна магнолія зі своїми тендітними тоненькими пелюсточками. Також тут, звісно, бузку багато відчувається, бузок після дощу, і багато-багато зелені. Ну, це просто шедевральний аромат, мені здається, один з найкращих ароматів про бузок.
Masaki Matsushima взагалі дуже класно роблять аромати. В них аромати завжди політкоректні, правильні, ніжні, вони нікому не заважають, вони ні в кого не викликають якихось негативних емоцій. От вони якось правильно зроблені. Елегантно, тендітно, але і е, зібрано так, що всім подобається. От кому я не даю послухати цей аромат, він всім подобається, і мені також. І в шлейфі це звучить неймовірно гарно, це такі лимонні бузки в шлейфі, ну дуже гарно. Якщо ви любите бузок, обов'язково затестіть цей аромат. І, звісно, не купляйте на осліп, а просто знайдіть, де затестити. Якийсь пробничок, семпл, відливантик. Може, в магазині, в Брокарді, я знаю, цей бренд представлений і в Єві також, в Єва Б'юті. Можете зайти, потестити і понюхати цю просто надзвичайну весняну красу. Обожнюю цей аромат, і я буду його всім і завжди рекомендувати до знайомства. Далі хочу вам показати солодкий бузок з ваніллю. Це аромат від Xerjoff, лінійка Casamorati, і парфуми називаються Dama Bianca. Про ці парфуми я також вже неоднократно розповідала. Для мене це дуже приємний весняний аромат про ваніль, але тут ваніль незвичайна, вона квіткова. І саме в ній я відчуваю багато ірису і бузку. Це така ваніль, яка оточена різноманітними квітами. І для мене це суто весняні квіти. Це іриси, це фіалки під дощем, це бузок. І бузку я відчуваю тут найбільше. На початку, коли я розпилюю цей аромат, я тут відчуваю цитруси, тут дуже приємні, такі м'які, але дуже насичені цитруси, які згодом швидко сходять і залишаються приємні квіти, весняний букет, він такий п'янкий. Оцей аромат, він не свіжий, хоча в ньому є і свіжість, але вона солодка. Тут свіжі квіти, але вони настільки насичені, що аж п'янкі. Вони викликають трошечки головокружіння. Дуже манкий аромат, мені здається, він подобається чоловікам, тому що тут багато солодощів, тут ваніль, і тут не ванілін, не деревна ваніль, а от саме ваніль солодка, і вона не надто пересолоджена, вона стримана. Цей аромат для мене от ніби аромат про стриману ваніль із квітами. Аромат дуже м'який, на тілі він перетворюється в якусь солодку м'яку кремовість. І ця кремовість звучить постійно. Це пудра, яка згодом з'являється. Пудра тут квіткова. І вона настільки гарно зроблена, також дуже сильно збалансовано, гарно.
Збалансований аромат, що згодом запудрюється, і тут така пудра, немов ти вдихаєш запах якоїсь принцеси. Ну, от його неможливо описати нормальними словами. От я його вдихаю, немов я нюхаю якусь діснеївську принцесу. Це настільки тендітно, м'яко, стримано, але по-жіночному і по-дівочому, що я не можу. Мені здається, це просто ідеальна ваніль на весну з квітами, з бузком і просто з фіолетовим букетом найгарнішої якості. Якщо ви любите більш солодкі ванільні аромати, але вам хочеться на весну чогось такого більш квіткового для різноманіття, то Dama Bianca, мабуть, вам сподобалась би. Найдорожчий аромат з бузком для мене – це Chloe Love. На жаль, вже знятий аромат, але про нього я можу розповідати, розповідати дуже довго, тому що я його обожнюю. Для мене це найчудовіший бузок. І не тільки бузок, це аромат просто про весну. Тут не тільки бузок, тут багато і різних квітів. Я тут відчуваю гіацинти, тюльпани, бузок, вістерію. Просто неймовірний, елегантний бузок. І його багато, аромат пудровий, аромат тілесний. Він коли на шкірі всідається і він починає звучати, немов твоя шкіра, але чиста, ніжна і якась бархатна. І ніби вона лощена. От настільки він прекрасний. Я дуже шкодую, що його зняли, тому що для мене це найгарніші весняні квіти у флаконі. Можливо, колись Chloe повернуть цей аромат, хоча я дуже сумніваюсь, але якщо у вас є можливість затестувати Chloe Love, обов'язково затестуйте. Не пройдіть повз. Якщо десь побачите, де можна понюхати, приснути собі на руку, у когось там взяти, понюхати, просто не думайте. Беріть і нюхайте, знайомтеся, бо це найчарівніший бузок парфумерії, це пудра, це розкіш. Аромат, який звучить дуже весняно. Тут просто ідеальні квіти весняні. От я дійсно відчуваю тут і тюльпани ті червоні, і гіацинти, і багато-багато бузку, і трошечки конвалій. Пудра тут чарівна, аромат дуже пудровий, в нього така пухнаста пудра, ніби ви розсипали її в порошок, і ну, просто її багато, багато дуже тут пудри і багато-багато бузку. Чарівний аромат Chloe з бузком, якщо є можливість, будь ласка, затестуйте. І я ще хотіла вам розказати про Свою бажанку з бузком, яку я дуже хочу. Я вже хочу цей аромат декілька років, але все ніяк у мене не доходять руки. А чого не доходять? Тому що мені дико не подобаються <laughs> флакони у цього бренду. І це аромат Lilac Love від Amouage. Я знаю, що у Amouage багато прихильників, у мене жодного флакону поки що нема, саме через те, що мені не подобається форм-фактор. Та, мені не подобається, як виглядають флакони у Amouage. От не знаю чого, чогось вони мене відштовхують. Хоча я не можу сказати, що вони якісь страшні, ні, бувають флакони більш страшніші. Але от щось мене в них відштовхує. Аромат Lilac Love просто неймовірний. Це такий бузок, якого мені не вистачає зараз в своїй парфумерній шафі. Це бузок е, такий масний, такий жирненький. Це ніби масло з бузку. Він щільний, він вкладається на мою шкіру таким масним, щільним, жирненьким бузком з какао. І какао там просто неймовірно гарний. От за цю ноту какао з бузком я просто... У мене були відливанти, я користувалася відливантом, ну, через флакон, але я відчуваю, що мені потрібен флакон і колись я його придбаю. Цей аромат у мене в бажанках, в вішлісті, і сподіваюся, що колись він в мене буде. Хоча я з задоволенням продовжую користуватися і відливантами, але ну, все ж таки треба побільше вже тару, бо вже скільки можна тими відливантами поливатися. Я не один відливант цього аромату зносила, дуже мені подобається. Для мене це такий шоколадний, м'який бузок, він зігріваючий, теплий. Це історія не про весну, хоча він не пахне бузком, для мене це все ж більш осіння, зимня історія. Це аромат, коли треба зігріватися, коли хочеться пити гаряче какао. Тому сьогодні я його не додавала в добірку, а просто хотіла вам згадати про цей чарівний бузок. І хочу також ще згадати про один аромат з бузком. Це новинка, по-моєму, двадцять п'ятого року або кінця двадцять четвертого. Я побачила цієї весни аромат від Gucci в Брокарді, і це лімітка. Я його затестила. Аромат просто чудовий, мені дуже сподобався, він звучить правдоподобним бузком, дійсно пахне натуральним бузком, просто красивий, гарний аромат. Він елегантний, він стриманий, дійсно там відчувається і бузочок, і зелень трохи, і він навіть трошечки такий земляний. Там заявлена нота пачулі, але самі пачулі я в ньому не відчуваю. Я відчуваю таку вогку нотку, яка інколи пахне від землі. От знаєте, коли дощ пройшов і волога земелька, от таким от е, запахом пахне той аромат. Чудова новинка, мені дуже сподобався той аромат. Якщо у вас є можливість зайти в Брокард, затестити, то обов'язково зайдіть і потестуйте.
Дуже гарний аромат, я би його собі придбала, але, на жаль, ціна поки що на нього не падає. Вона як з'явилася у нас в таку велику ціну, як на мене, для люксу. За цю ціну можна якийсь нішевий гарний парфум взяти. Якщо ціна впаде, я б залюбки його придбала, але якщо у вас є можливість потестувати цей аромат, або, можливо, взяти від Levant Sample, то обов'язково затестуйте. Дуже гарна новинка, мене порадувала і дуже сподобалася. І та, як я люблю завжди для себе відкривати щось новеньке, напишіть, будь ласка, в коментарях свої улюблені аромати з нотою бузку. Можливо, я щось не знаю і для себе візьму до знайомства. Дякую вам велике, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. Ну а ми з вами скоро побачимось. Бережіть себе, будь ласка, па-па-па-па!